Чиновники обіцяють людям гарне життя, підвищення зарплат, збільшення пенсій, зниження тарифів і так далі. Вони зараз будуть багато чого вам обіцяти. І ще раз повторюю, не вірте їм нікому. Вони це роблять під вибори. Ви розслабляєтесь і тягнетесь до них, тому що оця приказка наша рабська, знаєте, бояре плохие. Так от, бояре реально плохие. Царь хороший, бояре плохие. Давайте з бояр почнемо. Бояри реально плохие. І нічого корисного для вас вони не роблять, більшість із них. Вони рішають вопросы, курю папіроси, рішаю вопросы. Вони думають про свої сім'ї, вони думають про свій прибуток, вони не думають про вас. Їм на вас байдуже, на більшість із вас. І в цілому нам з вами на них також байдуже. Але у нас є правила, обмеження і закони, а у них їх немає. Я б хотів, щоб в Україні була рівність всіх перед законом. Ну, це буде правильно, це буде коректно, це буде те, до чого ми прагнемо. Те, що зніметь з нас необхідність постійно дивитися за чиновниками. От якщо будуть всі рівні перед законом, ти будеш знати. Вкрав – в тюрму. Відкотив – в тюрму. Ну, далі ви знаєте. Але цього немає. Страждають тільки звичайні люди. Обмеження і закони існують тільки для звичайних людей. Для людей при владі з грошима закону немає. І все можна порішати. Я не хочу, щоб в моїй країні все можна було порішати.